Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо обговорювати питання, пов'язані з допомогою родинам загиблих військовослужбовців, тих, що знаходяться у полоні та безвісти зниклих, зокрема. І сьогодні у нас у гостях голова громадської організації «Набат Кривбас» Вікторія Третяк. Доброго вечора, пані Вікторія.
Доброго вечора.
Сьогодні в нас, власне, є і інфопривід, тому що сьогодні була така акція чи захід, пов'язаний саме з ось цією категорією родин, які я назвала, їм видавали набори. Розкажіть детальніше, що це було, завдяки кому вдалося це зробити, скільки родин отримали ці набори.
Так, сьогодні вже не вперше ми видаємо продуктові набори, видавали цілий день в музеї російсько-української війни. Ця акція в нас відбувалась. Більше тисячі членів родин загиблих, полонених, безвісті зниклих сьогодні прийшли, отримали черговий продуктовий набор, який ми їм приготували. Набори сформовані і передані від громадської організації «Набат Кривбас» і Ради оборони міста, так як ми співпрацюємо згідно протоколу Ради оборони міста з перших днів повномасштабної війни, тому ці продуктові набори створені саме від Ради оборони і громадської організації.
А що туди входило?
Що туди входило? Макарони, консерва, м'ясо, ну, тушковане, якась риба, олія, згущене молоко, мука, сухе молоко. Тобто такі продукти, які і довготривалі, що їх не сьогодні можна скушати, а людина з'їсти може розтягнути. І кожен набір орієнтовно дванадцять з половиною кілограм. Тобто були сьогодні такі родини, які минулого тижня не отримали, то два набори, це двадцять п'ять кілограм, вони забирали і отримували.
А минулого тижня що була за видача таких?
Також була видача схожих наборів тим же ж самим категоріям. Ми запрошували також в музей, вони отримували, не всі прийшли минулого разу, сьогодні прийшло більше людей, і ті, хто не отримали минулого тижня, ми їм давали по два набори. То люди приходили по двоє, по троє з родини, тому що набори важкі. Ну, я все ж таки думаю, знаю, що таким родинам найперше важливо це увага, це підтримка моральна в першу чергу, тому що так, звісно, так як привід прийти, і цим родинам дуже важливо розуміти, що ми цінуємо подвиг їхніх дітей, шануємо їх, дякуємо їм.
Це навіть як привід прийти і вже е, поспілкуватися. Да.
Ну, це дуже важливо. Це дуже важко працювати з такими категоріями. Ви знаєте, особливо Сім'ї, які, в яких нещодавно загинув син або чоловік, або батько, родини з чотирнадцятого року. Ну, не можна сказати, що час лікує. Вони також так само страждають батьки і так само їм важко. Але ті родини, в яких нещодавно, ну, в цьому році або місяць тому назад загинув, або тиждень тому, ну, у них ще оголені рани, їм дуже важко, вони приходять в музей, вони не можуть це сприймати, їм дуже важко навіть перебувати в такому музеї. У них сльози, у них трагедія, це біль. Звісно, ну, для цього потрібен якийсь час. Родини, які з минулих років, вони вже знають музей, вони приходять і більш спокійніше на це реагують.
А якось вони між собою спілкуються, якось підтримують один одного, от ті, хто вже, у кого загинули рідні раніше, там набагато раніше.
Так, звісно, так, звісно, родини, в яких загинули раніше діти або чоловіки, або батьки, а вони е, знають один одного в основному, більшості. Ну, не всі, але в більшості підтримують. І я вам хочу сказати, що багато з цих родин допомагають сьогодні. Вони вже самі волонтери, і мами, і дружини, і батьки, вони включилися в цю волонтерську діяльність з перших днів повномасштабної війни. Як би їм самим не було важко, але й вони допомагають. Хтось в'яже сітки, носки, хтось збирає допомогу, їде. І, ну, вони героїчні люди, це справді.
Скільки наборів було роздано, скільки взагалі планується роздати, чи всі вже були видані, скільки родин?
Сьогодні до нас завітало більше тисячі членів родин а, з цих сімей. Звісно, ми не всі роздали, які планували, а, тому ми очікуємо ще завтра. Якщо хтось не прийшов, не зміг сьогодні, будь ласка, ми ще завтра чекаємо на площі Визволення два, і ці родини отримають набори.
А як ви сповіщали, тобто як вони могли дізнатися?
Ну, родини загиблих ми обзванювали, до кого дозвонилися, давали анонси, я давала на особистій сторінці, у нас є група у Фейсбуці. Просили телебачення, щоб дали анонси. Рудани, Перший міський, дякуємо вам за анонси. На превеликий жаль, родини полонених і безвісті зниклих, ось ці категорії, вони, ті, хто в нас є в базі, наприклад, ті, хто вже приходив до нас, тим ми телефонували, а тих, кого ми не знаємо, тому що ця інформація не є відкритою, це територіальні центри комплектування її знають, тому це лише по анонсу. Родини ті, що дізнавалися, яким передавали, і приходили до нас. На превеликий жаль, ми не знаємо всіх родин і не могли сповістити. І, на превеликий жаль, кожного дня ця, ці цифри зростають.
додаються в нашому місті. Тому хто зміг, кому ми змогли, хто зміг побачив цей анонс, ну, ми надали ось такі продуктові набори.
Ну, я думаю, між собою вони також якось ця інформація розходиться, тобто люди
Так, так. Так, змогли, от, наприклад, минулого тижня хто не прийшов, а дізнався пізніше, тому отримав два набори, тому що не знав чи не дозвонились. Ну, от, наприклад, минулого четверга ми роздавали, а в той день був блекаут в нашому місті. Транспорт зупинили, електроенергію вимкнули. Багато не змогли доїхати в зв'язку з цим, або не було зв'язку. Ну, і ось така ситуація була. Тому ми ще цілий тиждень додавали. І сьогодні, ну, слава Богу, блекаута не було, і ми змогли видати отакій кількості людей максимально, так.
максимально, що можна було. Скажіть, а як, чи отримують якусь допомогу від держави ці категорії родин?
Ну, загиблих, родини загиблих, звісно, отримують і одноразову виплату від держави, і від міста, ту, що прийнято в, в постанов нашому положенні статуту, і допомогу щомісячну і від держави, від міста, і також пільгами користуються, і безкоштовний проїзд, і різні інші пільги. А на превеликий жаль, статус полоненого, він до цих пір неофіційний. Ну, тому там все.
Якихось преференцій вони не мають, так? І чи підтримки?
Так, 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 на превеликий жаль, да, ось така ситуація з цим статусом. Безвісті зникли, тобто там трошки інше, там нема таких виплат, там нема одноразових, ну, тому ось так.
І фактично, ось, хіба що міська влада або благодійні організації можуть таких людей підтримати, так?
Так, ми, звісно, і міська влада, і благодій, як благодійна організація, ми намагаємося підтримати всім абсолютно. Тобто і психологічна допомога, і юридична, і от продуктова допомога, і будь-яка гуманітарна. Є родини, в яких є дітки, ми надаємо памперси, дитяче харчування, одяг. Тобто ми всі, намагаємося їм всім приділити увагу, якщо звертаються, вони не залишаються без уваги і від тієї допомоги, якої вони просять, потребують. Вона буває індивідуальна, зовсім різна абсолютно. Тому, ну, ось таким чином намагаємось допомогти, підтримати всі ці категорії.
Зараз я пропоную подивитися, в нас є відео про те, як відбувалася роздача продуктових наборів для родин загиблих, військовополонених та безвісті зниклих у Кривому Розі, а далі ми повернемося до нашої розмови.
Сергій Іванович прийшов із невісткою та онуком до Координаційного центру допомоги. Його син теж Сергій, військовослужбовець частини Нацгвардії тридцять одинадцять. На момент російського вторгнення був в Маріуполі. Здався у полон після виходу з заводу «Азовсталь» вісімнадцятого травня. З тих пір родина чекає його вдома.
Син в полоні. Ну, тоді прийшов, невістка получає. Ну, як кажуть, <laughs> родини приїхали, там позвонили, сказали, що можна приїжджати. Така допомога буде. Поддержка По-перше, і морально, і психологічно.
За своїм пакунком прийшла і Раїса Анатоліївна. Її син Павло, військовослужбовець сімнадцятої танкової бригади, вважається зниклим безвісти з двадцять п'ятого грудня. Після одного з боїв поблизу села Красна Гора Бахмутського району Донеччини зв'язок із ним перервався. З тих пір родина живе в очікуванні повідомлення, що він живий та неушкоджений.
Благодарны, конечно, властям города, очень благодарны. Но лучше пусть наши сыновья живые будут, и не надо нам ни войны, ни ничего, чтобы был мир на земле. Ну, а за допомогу узнала. У меня, ну, невестка, то есть жена сына без вести пропавшего. Это она по своим каналам, по связям перезвонила мне, что, мам, давай будем ехать получать.
Від Ради оборони Кривого Рогу та громадської організації «Набат Кривбас» членам родин загиблих, полонених та безвісти зниклих захисників створили вісімсот пакунків продуктових наборів. Кожен з них вагою в дванадцять кілограмів. До них входять традиційні консерви, макарони, молоко, соняшникова олія тощо. Але пакунок не головне, зазначають в координаційному центрі допомоги.
Мабуть, продуктова допомога не така важлива, як увага, тому що в першу чергу ці родини потребують уваги. І таким чином ми намагаємося їм дати хоч трошечки тепла, трішки уваги, ну і хоч чимось зарадити, допомогти. Що ми з ними, що ми шануємо, цінуємо, поважаємо і дуже дякуємо їм за їхніх найкращих синів і доньок.
Отримати свій продуктовий набор члени родин загиблих, полонених та безвісти зниклих захисників можуть щодня по будням з десятої до шістнадцятої нуль нуль за адресою площа Визволення два, будівля Державного університету економіки та технологій. Поставити уточнюючі питання ви можете виключно за тими номерами телефонів, які зараз бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Я нагадую, що в ефірі першого міського проекту «Прайм-тайм» сьогодні в нас у гостях голова громадської організації «Набат Кривбас» Вікторія Третяк. І, власне, далі поговоримо про те, які основні напрямки роботи зараз в організації. Чи потребуєте ви, можливо, навіть якоїсь допомоги волонтерської з точки зору, якщо люди хочуть долучитися, чи є у вас така потреба?
Набат Кривбас і структурний підрозділ Координаційний центр допомоги працює щоденно і приймає людей, консультує зі всіх питань, надає гуманітарну, психологічну, юридичну допомогу. Абсолютно різно, проводимо багато заходів. Ми в співпраці і е, працюємо надалі з Радою оборони міста. У нас працюють гуманітарні склади. Ми в першу чергу забезпечуємо наших військових, які стоять на різних напрямках фронту, і Харківському, Херсонському, Донецько-Луганському, і наші військові частини, і ті, де криворіжці, в яких воюють, вони звертаються, і ми надаємо всю необхідну допомогу. Звісно, у нас кожного дня приходить багато волонтерів, які допомагають. Працює музей російсько-української війни. Надійшло дуже багато експонатів за цей рік повномасштабної війни. У нас там з'явився вуголок ворога, Орків.
І що там?
Навезли хлопці дуже багато експонатів ворожих, тобто це і форма, це і їхні рації, це і їхні рюкзаки, якісь тенти. Тобто все те, що було на них, чим вони користувалися, є у нас в музеї. Навіть такі ось експонати, і їх багато. Вони, звісно, викликають одразу в людей, ну, але вони є, але вони цікаві, так, і ви знаєте, коли дивишся на ті експонати, розумієш, що ніяка вона не велика армія світу, тому що якщо порівняти форму наших бійців і форму російського ворога, вона у нас якісна, а у них це просто якась вона мильна, навіть їхні рюкзаки, їхні спальні мішки, каремати, вони неякісні.
Але і цікавість, так, мабуть. Так. Угу.
Немає якісного навіть обмундирування і обладнання у них. Ті рації, ті у них ще з С С С Р, вибачте, з С Р С Р, вони десь витягнуті, я не знаю, з яких з облаштунків, сховищ, так.
Сховищ архівів, так.
Але, ну, дійсно, це, ну, просто, як то кажуть, воно і не смішно, а гірко, тому що ці речі викликають і одразу, і ненависть, і, звісно, біль, от як сьогодні родини загиблих. Тому є багато експонатів, які з'явилися вже під час повномасштабної війни, і люди приходять, музей працює щоденно. Тому ми також опікуємося і родинами всіми, абсолютно, які пов'язані з військовослужбовцями, опікуємося В П О, люди з інвалідністю, мешканці, всі, хто до нас звертається, ми надаємо всю абсолютно необхідну допомогу. Я ще долучаюся як депутат міської ради, як заступник голови оборони міста. Тому, звісно, є всі важелі допомоги. Дякую Олександру Юрійовичу, він реагує одразу, і міський голова. Тому всі наші напрямки, які необхідні людям, вони одразу вирішуються і вся допомога надається. Ми активно працюємо, щоденно приймаємо людей. Тому якщо комусь необхідна будь-яка допомога, ми радо щоденно приймемо і надамо.
А чи потребує ваша організація допомоги з боку бажаючих, можливо, волонтерів? Чи у вас працюють волонтери, можливо, щось роблять також на території?
Так, звісно, у нас щоденно працює більше ста волонтерів. На наших складах грузять, вигружають, вивозять допомогу, надають транспорт в центрі, ось тут на визволення, і при музеї, і знову ж таки грузять, перегружають, плетуть ті ж самі сітки, носки, і дуже багато функцій виконують саме волонтери, за що їм велика-велика вдячність. Тому, звісно, якщо хтось буде радий допомогти, чи громадські організації долучиться, ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями. На цьому тижні відвезли допомогу ось буквально два будинки милосердя, будинок нічного проживання, будинок-інтернат на Бурих вуглях, будинок дитини. Ми також їм ось на Кочубеївку, на Херсонщину продовжуємо відвозити. Одяг, вода, продукти харчування, свічки, там, електрообладнання, все, памперси, все, що потребують, засоби гігієни. Тобто громадські організації з чорнобильців, діток з інвалідністю, афганці, Е, Всі ті, хто потребує будь-якої допомоги, такі категорії містян, вони теж її від нас отримують. Ми стараємось допомогти всім, абсолютно всім, і переселенцям, і в першу чергу військовим, родинам загиблих, полонених, безвісті зниклих, і нашим мешканцям абсолютно різних категорій.
І які заходи плануються, можливо, найближчим часом, найближчого місяця, якісь, можливо, акції чи зустрічі, куди ви можете запросити?
Все в робочому режимі, музей працює, приходьте, звертайтеся. Е, Акції в нас щоденно по наданню допомоги, тому все в робочому режимі, якихось масових, отаких концертних. Ми провели новорічні всі, роздали скільки, ну, ви ж знаєте, новорічних подарунків.
Угу.
Тепер ось продуктові набори. Ну, а далі будемо дивитися, слідкуйте за анонсами, будемо викладати так і будемо всім допомагати.
У вас там як такий великий вулик, який ніколи не зупиняється.
Так, ніколи не згасає, щоденно до нас приходять сотні і звертаються сотні і тисячі людей, і це правда, за різною, різною допомогою. Тому продовжуємо свою роботу, ми не зупиняємося і з військовими, і з переселенцями, і з містянами різних категорій. Тому ми тільки раді будь-якій співпраці, будь-якому зверненню і будемо й далі працювати на благо міста і в першу чергу на, на, на нашу перемогу.
Я дякую вам, пані Вікторія, і нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була голова громадської організації «Набат Кривбас» Вікторія Третяк. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.